Християнин, який хоче добре провести піст, мусить ходити на літургію на передосвячених дарів. Чому? Тому що це є єдиний спосіб серед тижня прийняти святе причастя. Якщо ходити у час посту тільки в неділю до церкви, то ви не відчуєте посту, ви не відчуєте плодів посту і також не отримаєте радості на Великдень, на Воскресіння. Якщо говорити про історію цієї літургії, то давні християни постили в час святої Чотиридесятниці дуже строго. Тому церква, дивлячись на їхній піст, постановила. Це є Лаодикійський собор, триста шістдесятий рік. Церква каже, дні святої Чотиридесятниці є днями покаяння. Кожний має думати над своїми беззаконнями, а не брати участі радісному торжестві. А яке є найбільш радісне торжество? Було для, для тамтих людей, для нас я не знаю вже. Найбільш радіснішим торжеством була служба Божа. І церква каже, не будемо брати. Будемо тільки служити в суботу Івана Золотоустого і в неділю Василія Великого. В той час були люди, уявіть собі, були люди, які прийшли до владик, до патріарха і кажуть, а як то ми будемо кожного дня жити без причастя? Зробіть щось, придумайте щось, придумайте якусь молитву, щоб ми серед тижня могли прийняти причастя. Придумали. Було в такий спосіб запроваджене окреме богослужіння. Літургія на передосвячених дарів. Тому головна ідея запровадження цього богослужіння – це є туга, туга за причастям. Люди, які приходять на літургію на передосвячених дарів, мають розуміти, для чого і для кого запроваджено цю літургію. Для людей, які не уявляли свій день без причастя. В Рудному такі люди є.
В Рудному, можна так голосно сказати, в Рудному є люди, їх небагато, є одиниці, їх можна перерахувати на пальцях двох рук, нехай буде, які кожного дня, чи то піст, чи то не піст, не уявляють свого дня без причастя. Слава Богу, такі люди сьогодні ще є. Літургія Напередосвячених дарів – це, в принципі, є вечірня, трохи прикрашена, з додатковими покаянними і хвалебними піснеспівами, з читанням Старого Завіту, з колінопреклонними молитвами, з поклонами. Ми, священники, будемо переносити дари з місця на місце, будемо з різних сторін оспівувати Його, обкаджувати Його, кланятися Йому, співати псалми, як Давид колись, і сили небесні разом з нами будемо чути, і сили небесні разом з нами будуть невидимо служити Йому. А в кінці ми приймемо причастя. Це для чого ми сьогодні прийшли. Літургія Напередосвячених дарів служиться в середу і служиться в п'ятницю вечором. Тобто в дні найбільшого посту в середу і п'ятницю. Тобто в ідеалі, в ідеалі мало би бути, що ви би сьогодні мали прийти з голодними очима. Ви б сьогодні не мали нічого їсти. Навіть води не пити. Так в ідеалі би мало бути. Хтось там скаже, та ми вже старі, ми вже так не можемо. Я вам скажу, що старші більше витриваліші, ніж молодші. І ви це, і ви це самі добре знаєте. Бо піст – це не є питання здоров'я і сили. Піст – це є питання духу. Це є питання віри. І це є питання ревності до слави Божої. А хто більше вірить? Старші чи молодші? Самі знаєте відповідь, де є молодші? Я є тут, напевно, наймолодшим. Молоді люди двадцять п'ять тридцять п'ять років до сорока років, вони не можуть постити так. Вони є розніжені вже. Не можуть витримати строго посту. І відразу, знаєте, спина болить, знаєте, в голові крутиться і в вухах дзвенить. А старша людина, сімдесят і плюс навіть, вона, знаєте, як дуб, може витримати, може витримати. Бо вона бачила, до речі, бо вона бачила, як її батьки постили. А молодші не бачили, як ми постимо. Тому з них нема що питати.
Літургія Напередосвячених Дарів – це не місце випадкових людей, а людей, перевірених і сильних духом, які винесли труд посту на протязі дня і прийшли за причастя. Така задумка є літургії на передосвячених дарів. Амінь. Слава Ісусу Христу!